Якщо Сергій Зайцев щось пообіцяв, то він це зробить.
Я навіть не можу підібрати таких слів, щоб його характеризувати, тому що таких слів ще не придумали.
Думаю, за що, чим я заслужила такого гарного, гарного чоловіка.
Про таких пишуть книжки. Спецпризначенці люди зовсім не пересічні. Тут сильні не лише м'язи та розум, але й харизма, яка буквально заряджає позитивною енергією. Нацгвардієць Сергій Зайцев з позивним «Дніпро» служив в підрозділі «Омега» та з легкістю підкорив серця побратимів, а ще створив хоч і коротку, але таку неймовірну історію кохання.
Гарна історія, але, на жаль, недовго тривала, тому що раз ми були сім років. Дуже любив дітей, але, на жаль, дуже часто був коман-, на, на сході в коман-, командировках, і ми не встигли.
На нього можна було покластися не лише як на побратима, як на друга, як на чоловіка, як на сина.
Його позиція пряма була і чітка. Треба знищити ворога там, щоб він не прийшов сюди, він не прийшов до нас додому, до наших дружин, сімей, родин. В нього ніколи не було слів, що ми можемо не приїхати. А коли ми приїдемо, у нас завершується ротація, відповідно, ми будемо робити. Ми поїдемо до батьків, ми поїдемо до друзів, ми маємо посмажити обов'язково м'ясо на мангалі.
Ще у далекому дві тисячі тринадцятому році Сергій разом з двома своїми друзями вирішили, що обов'язково будуть виганяти рашистів з нашої землі. Тоді питання було лише одне – куди саме піти служити. Тоді вони й дізналися про спецпідрозділ «Омега». І завертілося – ротації, бойові завдання та шалена жага перемоги.
В нього був бадьорий настрій. Що б не було, наскільки тяжко, наскільки страшно, наскільки погано б не було, він завжди вмів взяти і підтримати.
Це була перша людина, з якою я старався поспілкуватися, порадитися і тільки тоді приймати якісь рішення. Здружилися ми дуже просто. В нас міцний колектив на роботі, на службі, і група спеціального призначення – це як маленька, як маленька своя сім'я.
Це сталося майже два роки тому у серпні. Сергій з побратимами вже виконали своє бойове завдання та поверталися, але ворог підступно почав свій обстріл.
Він бій завершив, вони вже повертались з завдання. Тобто, по факту, вже не було бою. Вони вже виконали завдання, поверталися, і їх застав артилерійський обстріл, поєднаний з авіацією.
Для нас він завжди є і буде найкращим другом, найкращим і мужнім воїном.
Загибель Сергія боляче вдарила по усім, хто його знав, але ще більше згуртувала побратимів та друзів. Його дружина Еліна приймає важливе рішення – організувати турнір з гирьового спорту на честь свого коханого. А в Нацгвардії роблять максимум, аби втілити цю ідею.
Він насправді мені небагато розказував, як він займався в молодості гирьовим спортом. Я це знала вже після його загибелі, коли його мама привезла всі його медалі і газети. Я дуже чекала цей турнір, по-перше. Я хотіла ще зібрати всіх друзів, тому що вони також роз'їхалися по всім, по всій Україні. І саме турнір Так ми, ми зібралися.
Долучилося багато представників різних команд, які підтримали нас, підтримали дану ініціативу, даний турнір. І тут сім команд приймає участь, близько ста десяти учасників.
Еліна впевнена, що саме гирьовий спорт так загартував її чоловіка, адже потребує неабиякої дисципліни. З цим повністю погоджуються і самі учасники турніру. Тендітна Дарина з легкістю кидає важкий снаряд, але переконує, що для цього довелося добряче над собою попрацювати.
Попередній раз я зробила сто сорок три, з цього разу сто шістдесят три. І є мотивація більше робити. Ти стаєш витривалішою, ти стаєш сильнішою.
Участь у турнірі спортсменка взяла без вагань, каже, сама втратила на війні друзів та рідних, тож виступати в пам'ять про героя для неї справа честі.
Я дуже рада, що я е, маю честь виступати тут. І, не знаю, це дуже важко. Це дуже важко, коли рідні, коли тим більше я приношу щирі співчуття до дружини його. Я так само розумію, в мене дуже багато і друзів, і родини загинули.
Спецпризначенці люди зовсім не пересічні і кожен з них вартий окремої книги. Хлопці з Омеги переконують, що саме спорт допоміг у становленні сталевого характеру, а постійний ризик на полі бою змушує любити життя на повну силу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.